Назвіть країну, де добре живеться, напевно, що тільки тим, хто при владі. Назвіть країну, в якій спочатку вкладаються кошти в освіту, медицину, а потім гарненько це все продається, ліквідовуються, працівники звільняються. Назвіть країну, де під час війни зростання тарифів в 3-4 рази, а по новинах кажуть, мінімальна зарплата, навіть мізерна, пенсія не зростає. Назвіть країну, де кожний день на виживання. Назвіть країну, де продається і встановлюється такса за все. Абсолютно за все. Їм чхати. Назвіть країну, де воюючого народу вже майже немає. Виживаємо кожного дня, проснулися і слава Богу, не прокинулися і дякуємо Богу, що довго не мучились. От знаєте, якийсь зараз настав такий період час, що кожного ранку робиш перекличку. Ви живі, у вас вікна цілі, у вас над головою дах є, а в більшості його вже немає. Назвіть країну, щоб занищити, вже знищити, поплюндрація, знущатися, ведуть патрульні мовні патрулі. Це, знаєте, настільки боляче, настільки пригнічує. І це вам відповідь, що буде з нашими церквами, які відбирають, перетворюють на концертні площадки, музеї. Що буде далі? А далі буде бізнес. Бізнес. Їх будуть просто продавати, хто дорожче дасть. Але чи можна зробити бізнес на Богові? І чи думають, що всі тут вічні, чи так само зробили гроб собі і б далі перепродали, і відтягнули смерть? Ні, ні. Там опинитеся всі, і грішні, і безгрішні, і ті, що думають, що є безгрішні, бо безгрішних тут немає. Але ось відповідь вам даю, що буде з нашими церквами. Цю стратегію ви можете спостерігати по маленьких населених пунктах. Там, де закрили амбулаторії, там, де закрили навчальні заклади, село вимирає. Залишається останнє що? Церква. І якщо ще й там церкву знищують, туди навіть машина ні одна не приїде. Забуті, запущені населені пункти. А там, де більше залишилось населення, де ще виживають, то там встановлять таксу, бізнес, бо на всьому потрібно заробляти. Хтось переконає, що ні, це ж не так, це ж патріотично, це ж прапором помахаємо. Фух! То я вам хочу сказати, шановні прапорісти, махальщики з гімном в душі, Кожен з вас ось такого міру налаштування, якщо я задаю питання, це ви саме ви виходили з каструлями і кричали: хто не скаче, той москаль, хто не скаче, той москаль. Я дивилася, що в ті роки, молоді роки свої, бо 10 років війни з російським окупантом, 10 років клятої війни. І за 10 років багато прозріло, багато ще утупіло. Просто методика політиків переходить трішечки в різні ракурси. Я вперше в житті бачила, щоб підтвердити своє громадянство держави, де ти є людиною в першу чергу, треба поскакати. Треба прапором помахати, пам'ятники знищити, пам'ятник зніс, зарплату підніс. Я в шоці просто від цього, що коїться довкола. Люди сліпі, німі, глухі. І знаєте, правду казали, що настане такий час, що ти будеш говорити біле, а воно тобі буде говорити чорне. Настане такий час, що будемо говорити ось правда, а вони будуть говорити ні, брехня. Так само зараз ми чуємо: ой, як негарно ви себе поводите, ви ж православні, ви ж не так, ви ж маєте тільки молитися, плакати і проситися. Шановні, так, за себе ми молимося, просимо Бога, чим швидше це все припинити, або нас вже забрати звідси, з цієї грішної землі, щоб ми не мучились. Ми просимо за себе, а от за церкву, за віру, за безглуздя це, що коїться довкола, якщо мовчати, терпіти і з вас знущаються і роблять дурнями, то це ваше право, ваше, більш нічиє, шановні. Не прив'яжете ви Бога до жодної вишиванки, до жодного прапора, до жодного стовба і дерева і країни не прив'яжете. А якщо вам так подобається, якщо ви живете в своїй ілюзії і вдягаєте каструлі на голову, стукаєте черпаками і думаєте, що знизите цим комунальні, будь ласка. А ми реалісти. Ми реалісти, ми живемо реальністю, ми живемо кожного дня. І мені чхати, що було в історії, хто куди йшов і які у вас були лідери з історії минулого. Я живу теперішнім. Теперішнє мені нічого не дає. Того, що казали, прийдуть вороги, заберуть майно, будуть знущатись, порушувати права, руйнувати. В мене забрали квартиру, мене волокли, бризгали, покалічили, знущаються, кримінали, мало кримінали, нав'язують сатаністів. Це вже прийшли чи ще чекати? Ще гірше чекати?
Тому, шановні мої, допоки ви мовчите і називаєте країну, знищується народ України. А народ України складається з віруючих, з різного мовного переконання, з різних національних меншин. І якщо бомблять росіяни там вже 10-й рік на Донбасі і тікає той російський мовний, ми маємо обійняти і показати, що ти знаходишся вдома. Твоя ненька Україна різноманітна. Та в нас багато областей, багато національностей проживають. І тебе ми приймемо, ми тебе любимо. Ні, треба ввести мовний патруль, треба гнобити, треба чмирити, треба топтати, бо ми такі правильні. І ці неправильні з торбами стикаються по світу, стикаються хто де прийме. І плачуть гіркими сльозами, поки ці тута скіндуються і верещать, прапорами махають, інші плачуть через вас. Ви тільки нищите, нищите і знищуєте все, що довкола. Від вас тільки страждають, тому заткніться, заткніться заради Бога, замовкніть вже врешті. Війна в нас одна на всіх з російським окупантом. Ми сьогодні проснулися від бомбьожки, від того, що в когось вікна вилітали, від того, що ракети збивались над головою. Проснулось Запоріжжя, Миколаїв, Івано-Франківськ з мовним патрулем. Поміг він вам! Поміг він вам, безглузді, безмозглі людиська! Поміг він вам, чи коли ракета летить, не питає, якої ти національності живеш на Україні, чи якого ти віросповідання. Заткніться заради Бога і єднайтеся. Не хочете єднайтеся, не заважайте там, де вже є в єдності, там, де є вже взаєморозуміння, де взаємолюбов, взаємопідтримка, бо ці люди виживають на відміну від вас. А ви хочете поодиночки, махалісти, махальщики, махайтесь дальше. А нас основоположний закон – Конституція України. І в Конституції України стаття 10, стаття 25, стаття 24, 35, 60, 157 чітко вказано положення права кожного. Не подобається – витирайте ноги і шуруйте чемодан, вокзал, як ви там говорите, риторично. Тільки не забувайте, чим більше ось цих от чемодан, вокзал, тим краще, тільки я не знаю для кого. Того, що воювати за країну, де кожного дня сотні тисяч меншої населення, це не доприводить до результату, якщо ще хтось не понімає.
І в цей момент виживаємо всі. Всі виживаємо. І коли воюють, захищають цілісність держави від російського окупанта, волочать в бусики, запихають. Да, це все пропаганда русского мира. Да, ми забули, ми всі пропагандисти, ми всі сліпі, дурні і, вибачте, от тут пробки. Ми ніхто цього не бачить. Але, шановні, ми кожного дня відчуваємо це на собі. Кожного дня. Ціни зростають, комунальні зростають, зарплати немає, можливості заробити немає. І взагалі за те, що ми ще живі, ми вчиняємо злочин. Тому не колотіть середині в Україні. Не колотіть середини, бо не священник, не монах розпоряджається бюджетом, не будь-хто з православних, які ходить в церкву, має на меті заробити на офшорах, які вивезені за кордон. Тому, будь ласка, не колотіть, бо кожен з нас не при посадах. У нас найвища цінність – це є Бог. А у вас фінанси і труна на землі. Слава Богу за все. Божого благословення. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Так що далі буде, на жаль, з наших церкв бізнес.